Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Мова піде про Київ. Поселення з такою назвою трапляються на всьому шляху руху давньоруських племен від місця, де вони народилися, до Дніпра та Балтики. Народилася Русь на сході теперішньої Словаччини та північному сході Угорщини. Як писав Нестор, там, де є нині земля угорська і болгарська. Земля болгарська, тому що наші закарпатські князі мали васальну залежність від болгарського царя. У цій частині мова піде про Моравський Київ, Кийов. Містечко розташоване на півдні Моравії, біля Годоніна. З огляду на те, що міста і села з подібною назвою розкидані по всьому просторі від Угорщини до Сілезії, Кияни, Київ, Кийовець, Кийовіц, то можна припустити, що саме цим шляхом плем'я полян прийшло до Опілля, Ополя теперішнього. Згодом звідти, вже в VI столітті, поляни пішли до Дніпра. Не виключено також, що частина їх залишилася тут та змішалася з моравлянами. Так утворився етнос, точніше етнічна суміш, яку нині називають моравськими словаками. І ось він, Київ. Ось з такої гори спуск до Києва. І я не мав можливості зупинитися з цієї гори, щоб зняти Київ з гори. Він в долині, але нема де зупинитися. Замість обочини ось така канава на воду і все. Ось знак, що Київ завершився. І ось знак, що Київ почався. Це я тут поставив машину, знайшов місце і повернувся до знаку. І ось він, Київ. От в такій долині. Тільки це я вже з Києва знімаю. Поїду в місто, що можна, зніму. Та й так. Я із Києва.
Угу.
З українського.
Україна, no.
Так. А чому ваш Київ називається Києвом?
Mě natáčíte?
Так.
To ne, prosím.
Та прошу, ну.
Prosím, ne. Ne.
Ну скажіть, чому Київ?
Vy jste z Kyjeva, my jsme z Kyjova.
А чому Київ Києвом називається?
Já se nechci natáčet.
Не знаєте?
Neznají to, ne.
Добре, добре.
Ukrajinu, Kyjev známe.
А хто?
Добрий день, дівчата. А ви в школу ходите?
Prosím?
Ви в школу ходите? Ходите? А в який клас?
Střední, high school.
В який клас? Шостий, сьомий, дев'ятий.
Dál, jak devátá.
Дев'ятий?
Ne, už dál.
Dál.
Слухайте, а чому ваш Київ називається Києвом? Чому Києвом? Хто назвав Київ?
To nazval Київ, kdo ho pojmenoval?
Kdo nazval Kyjev?
Київ. Хто назвав, хто поіменував Київ?
Kdo?
Nemůžu, já si nemůžu vzpomenout na to.
Nevím.
І чому Київ? Чому не Поляни, Липани, Дубляни, а Київ?
Já moc vám nerozumím.
Ну, чому Київ назвали Києвом?
Proč pojmenovali Kyjov?
Поіменували Києвом. Чому?
Proč?
Коротше, чому?
Nevím.
Ні, ну а чому?
<laughs>
Ну чому Київ? От у нас в Україні теж Київ, я із Києва.
Jo.
Jo.
І ніхто не знає, чому його назвали Києвом. То я приїхав до вас, може, Моравський Київ знають, чому Київ?
Mhm.
Бачу, гарні дівчата сидять, та думаю, підійду спитаю, може, вони знають.
Můžeme vyhledat.
Може, хто?
Že to můžeme vyhledat.
Já nevím, kdo to.
Třeba tady Wi-Fi. Jo.
А ну, в телефоні подивитись? В гуглі. О, є телефон. Як по-чеському? Телефон чи телефон?
Mobil nebo telefon taky.
Мобільний телефон.
Jo.
А ну.
Se nazývá Kyjov.
Mhm. To trvá, moment. Maybe. Město. Mám to přeložit do ukrajinštiny?
Прикладіть, якщо можете, а ні, то ні.
Ok, já to dám tady.
А, ні, прочитайте ви, прочитайте по-чеському.
Musíš to ukrajinsky.
No ano, ale ať mi porozumí.
Прочитайте по-чеському повільно тільки, потихеньку, поволі.
Město Kyjov, okres Hodonín se jmenují tak. Jak se jmenují, tam je napsané.
Іменує, ну так іменується.
Protože jméno Kyjov pravděpodobně pochází od slova kij, což je staročeské označení pro dřevěnou hůl nebo palici, která mohla sloužit jako zbraň nebo nástroj.
Jak zbraň.
Як зброя, палиця як зброя, так? О, підождіть. Це костел, очевидно, Діви Марії. Зараз у когось запитаю, бо щось таблички не бачу. Добрий вечір. Дівчата, це костел Діви Марії? Костел Діви Марії?
Nevím.
А ви в Києві живете?
My tu nejsme místní.
Не місто? Вон така в них ратуша. Ось така в них площа, ринок. Молоді люди, добрий день.
Dobrý den.
А чи ви знаєте, чому Київ найменували Києвом? Хто найменував Києвом?
Nevím. Nerozumím.
Чому вас як?
My nejsme z Kyjova.
Ви не з Києва?
My jsme z Dubňan.
Ne.
З чого?
Z Dubňan.
Z Dubňan.
З Дубнян? От чому Київ, а не Дубняни?
Ano.
Хто назвав Києвом?
Ano.
To nevím.
Vůbec nevím.
Не він. А Дубняни хто назвав Дубнянами?
<laughs> To taky nevím.
Бо там дуби ростуть, то й Дубняни.
Asi jo, asi jo.
Бо там дуби, то й дуби.
No.
А Київ чому Київ?
A Kyjov?
Не вім та й не вім.
Nevím.
Podívejte se na Google.
Добре. На Google?
Na Google.
Google.
Там на Google пише, що палицю використовували як зброю. Тому і Київ.
Aha.
Що палицю Кияви використовували як зброю.
Ale je to tady pěkné, že?
А ми так пекно, а ми так пекно тут, так.
Že? Pěkné, kostel, pěkný, náměstí.
Так, пекно. Так. А ми з Києва, з України.
A z kam jste vy? Ukrajiny?
З України, з Києва.
Tam je taky pěkně, ale.
Ну, теж пекно, там бомби трошки.
Jo.
А ми не знаємо, чому Київ в Україні називається Києвом.
Jo. A z jakého jste města z Ukrajiny?
З Києва.
Je? Kyjev. Aha.
Ми з Києва.
Je takhle. To je hlavní město Ukrajiny.
Jo, Kyjeva je pěkná, nebo byla pěkná.
Так,
Ano. Ano, ano. Tak jo, tak ať se vám daří teda, mějte se, jo.
Добре, все, дякую.
Naschledanou.
Тут в Києві є ще якийсь музей, але пізній час. І я не хочу тут ночувати. Треба їхати спеціально сюди. Другим разом. Панове, перепрошую. Добрий день.
Dobrý den.
А будь ласка, прочте, Київ іменує Києвом. Чому Київ іменує Києвом?
Já nejsem odsud.
Já vám to taky neřeknu, ale možná radnice.
Internet. Internet, radnice,
Internet, anebo se zeptat na radnici.
А в Радніцях хто знає?
Google.
Там.
Tam by mohli vidět, tam je starosta a radnice by vám mohli říct historii Kyjova.
А, вже другий раз. Бо
Google, počítač, telefon.
Až zítra.
я бачив Google, а люди що говорять?
Jo.
Бо я з Києва.
Je Kyjev, ano, ano, to je Kyjov a
Jo, tak.
Я з Києва, з України.
Kyjev, ano, rozumím. Je to podobné, ale
Jo.
І в нас ніхто не знає, чому.
Pane Brčáku,
přesně vám neřeknu.
О,
Valím do Horoša a když něco
Děkuju, mějte se pěkně.
перепрошую.
bude, dám vědět.
Dáme řeč, já vám to ještě potom
Все, перепрошую. Сказали мені йти завтра до Радниці, і тут мені скажуть. Але я не буду ждати до завтра. Ось вона, Радниця. На другий раз це з'ясую. На цьому будемо завершувати поки що, як поляки кажуть, наразі. Поки що завершимо про Київ. Всім дякую за увагу. Слава Україні!